Добрий день, шановні друзі! Добрий день, шановні гітаристи! І сьогодні я хочу поділитися з вами ідеями, на мою думку, дуже цікавими ідеями, щоб робити свої імпровізації, соло і також вставки, короткі вставки у послідовність акордів. Для прикладу, ми будемо грати послідовність, яка включає в себе всі акорди в тональності ля мінор. Тобто ля мінор, ре мінор, соль мажор, до мажор, фа мажор, напівзменшений акорд сі, мі мажор і ля мінор. Добре. Але на початку послухаємо мій приклад і потім крок за кроком все детально будемо пояснювати. Добре, також хочу нагадати, що ноти, таби, все, що потрібно для роботи з цим уроком, ви знайдете в описі до відео. І перший акорд у нас ля мінор. Граємо ля мінор і використовуємо ось тут два звуки. Квінту, нота мі і терцію, нота до. Далі ре мінор, і ми використовуємо терцію нота фа, терцовий тон і септиму ноту до. Септиму ноту до. Добре, наступний акорд соль мажор. Соль мажор і граємо квінту і терцію. Але квінту також можна зіграти ось тут. Але я хотів грати тільки, використовувати тільки дві струни, тому я написав ось так. Але просто хочу сказати, що можна і так. Далі, замість акорду до мажор, звичайно, граємо до мажор мейдж. Ось такий акорд. І використовуємо терцію і септиму. Септиму. Вибачаюсь. Вибачте. Будь ласка, і далі фа мажор, фа мажор, квінта і терція. Квінта і терція. Зараз напівзменшений акорд Сі.
І граємо терцію і септиму. Ось так. Ось тут ми вже у мі мажорі. Граємо квінту, терцію і кінцівка нота ля. Просто нота ля. Все. Ось такий матеріал. Далі друга частина, і просто ми повторюємо те саме. Ту саму секвенцію, ту саму послідовність і також ту саму мелодію, але зараз на октаву нижче. Все те саме, тільки на октаву нижче. Далі ре мінор, соль мажор, до меч. Далі фа мажор. Ну, я тут не називав, але тут квінта і терція. Добре. Далі напівзменшений акорд Сі. І граємо терцію і септиму. Мі мажор, ось тут. Квінта, терція і все. Але також в табах, котрі є в описі до відео, як я казав, ви знайдете ще додаткові дві частини. І в цих двох частинах я зробив навпаки. Тобто в першому акорді я грав терцію і септиму, і в другому акорді я грав квінту і терцію. Добре? Ось так приблизно. Ля мінор, терція, септима. Ось так. Ре мінор, квінта, терція. Далі соль мажор або соль септ, терція, септима. Далі до мажор, квінта, терція. Далі фа мажор, фа меч можна зіграти, і терція і септима. Далі напівзменшений сі і граємо терцію і септиму. Вибачте, квінту і терцію.
Квінту і терцію. Це у першій частині була терція і септима. Тут квінта і терція. Добре. І ось тут мі мажор, терція і септима. Септима. І ось тут кінцівка. Добре. І наступна частина те саме, тільки на октаву нижче. Ось такий сьогодні урок. Думаю, що все легко, все зрозуміло і все буде корисним для вас. Дуже дякую за увагу. Нагадаю тільки одне, що цей урок записується під час війни, тому сьогодні дуже важливо допомагати Збройним силам України. І в описі до відео, як завжди, є посилання на волонтера, через якого я і моя дружина, ми допомагаємо Збройним силам України. Дуже дякую за увагу. Побачимось з вами на наступному занятті.